Армія РФ за допомогою БПЛА вдарила по селу Шевченкове на Харківщині. Під прицілом опинився житловий будинок. Щойно завершився брифінг президента Володимира Зеленського. Серед основних заяв: минулого місяця українські дрони знищили 25 тисяч російських військових. Україна налагоджує власне виробництво аналогів дронів і готує програму протидії російським безпілотникам у Херсоні, яку згодом планують розширити на всі прифронтові міста. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що Україну обрано до виконавчої ради ЮНЕСКО на 25-29 роки. Наша держава отримала найбільшу кількість голосів серед країн регіону, випередивши Румунію, Молдову та, зокрема, Росію, яка вдруге поспіль не потрапила до складу ради. Енергетики відновили електропостачання 170 тисячам родин на Дніпропетровщині після атаки дронами. Роботи з відновлення тривають. Журналістка «Factum.Info» Ганна Набокова.